Дорогі друзі, сьогодні в нас екстрені новини. Сьогодні компанія Apple оновила iPhone 5S, який вийшов в далекому 2013 році, вже майже 13 років телефону, ви вдумайтесь. iOS 12 12.5.8. Останній раз iPhone 5S і 6, 6 Plus отримали останнє оновлення ще в січні 2023. А тут я таки відкриваю новину і бачу такий, чо? Не може цього бути. Це iPhone 6, 6 Plus, 5, 5S. Як ви знаєте, що компанія Apple давним-давно не підтримує ці iPhone, але протягом декількох років вирішила, чого би і ні. Останнє оновлення було випущено 26 січня 2026 року. Було iOS 12.5.7 було колись. Було покращена безпека. Це підтримка сертифікату для роботи iMessage і FaceTime. Мені цікаво, чи є такі люди, які користуються iPhone 5S, там 6, 6 Plus. Мені здається, що вже нема таких людей. Також апдейт получили iPhone 6S, 7, 7 Plus, SE 1 і iPad Air, iPad mini 4 покоління. Я зразу таки подумав, ну що, я таки подумав, ну що, переходимо назад на старі айфони, переходимо. Ладно, це жарт був. Все-таки. На iOS 12 програми вже тупо не виходять. Тупо на неї. Деякі програми вже навіть iOS 17 вже вимагають. Навіть вже і 16. В рідкісних випадках навіть 15 вимагають. Тобто, що по програмам iPhone 5S і 6 вже давним-давно не катять. iOS уже застаріло. Тобто Apple ще деякий час підтримувала айфони. Я пам'ятаю останню новину, як Apple оновила iPhone 5 на iOS 10.3.4.
10.3.4 це для iPhone 5. Було виправлена помилка, із-за якої служби GPS могли неточно определяти геопозицію. Також таке оновлення було і для iPhone 4S було також 9.3.6. Останнє оновлення для iPhone 5S і 6 вийшло в січні 2023 року. Я такий, чо? І Apple ще оновлює старі пристрої? iPad iOS 15.8. Дивіться, теж стара, скажу. Тоже стара, але Apple випускає апдейт для... Це остання версія, яка підтримувала iPhone 6S, 7, 7 Plus. Це остання версія була iOS 15. Також апдейт отримали такі пристрої, які не підтримують iOS 17. Це iPhone 8, 8 Plus, iPhone X. iPhone X взагалі став культовим телефоном. Цей телефон ще досі виглядає так непогано. Цей iPhone задав тренд, задав. OLED-екран, Face ID, рамка з нержавіючої сталі. Цей iPhone взагалі розкішно дивився. Цей iPhone всі хотіли. Моєї мами цей iPhone був. Каже, класний телефон, користувався ним 3 роки. Але я пам'ятаю, така історія була, що кружка впала на край екрану і пробила геть матрицю чисто. Ні, ну, екран, ні, сенсор лишився цілим. Але скло було розбите в нього. Бачите, яке скло в нього. Таке скло розбите було таке. Та, але екран тоді був дуже дорогим цього телефону. Саме дороге, що було, це екран цього телефону. Розбив екран, все. Пів зарплати віддавай тепер, що поміняли екран. І так далі. iPad 5 також. iPad iOS 18.4. Остання версія, яка підтримує iPhone XR і XS підтримує.
Дивіться, це остання версія. Це, я думаю, для iPhone там XR там, і iPhone, які не отримали iOS 26. XS Max, XR там. Дивіться, але я досі здивувався, що iPhone 5S, хоча дуже вже такий фізично застарілий, морально, фізично там, ще досі отримує оновлення. Я такий, чого, це рекорд. Цікаво, чи є андроїди 2013 року, які отримують підтримку. Цікаво. Мені здається, що немає. Якщо Android виробник припиняє підтримувати телефони, то все. Ми згадаємо Xiaomi 11, флагманський телефон 2020 року. Ні, не 11 та нам потрібен, нам потрібен 11. Просто. Мій 11 був теж флагманом. Але Xiaomi його теж оновила. Десь була новина, що флагман отримав прошивку для п'ятирічного флагмана. Я такий, ну ладно. Дивіться, чи купувати старі iPhone 5S, дивіться, я вам скажу, не рекомендую. Ні як основний, ні як другий телефон, все. Ці телефони вже мають відправитись в історію. Раз і назавжди. В свій час, може, були непогані телефони. iPhone 5S, 6, 6 Plus був непоганим. 6S, 7. Ці телефони були непогані в свій час, але час їх уже іде в минуле. iPhone XS, XS Max, XR там, уже все. Забути. 11 iPhone ще можна, я скажу, брати. Ще можна, але так беушним. Не знаю, ну рік-півтора покористуватися, потім вже слити. Слити на вторичку, там. Ну, продати за якихось там, за копійки хоча б і все. 12 iPhone уже то саме. Ну, 13 теж вже не знаю. Ну, єдиний, який iPhone брати, це 15 хоча б, або 16, або вже 17 краще. Дивіться, отак, ну, таке у мене відео було цікаво. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім пока.